Вітаю вас, мої любі шукачі гармонії. Час продовжувати нашу духовну подорож, відновлення та натхнення. Най буде із вами цілюща сила. Пам'ятайте, все, що ви шукаєте, вже є всередині вас. Влаштовуйтеся зручніше. Закрийте очі чи дивіться у центр мандали. Якщо вам більш комфортно медитувати з розплющеними очима. Усвідомте шосту чакру, розташовану у місці третього ока. Відчуйте потужну енергію цього центру, яка відкриває вам мудрість і внутрішнє розуміння. Зробіть глибокий вдих і повільний видих, відпускаючи всі турботи, занепокоєння та страхи. Передчутті наповнення чистою, світлою, потужною енергією синього кольору. Вдихаючи, уявіть, як синє світло поступово поширюється в область третього ока, наповнюючи вас мудрістю і ясністю розуму. Відчуйте, як це світло відбивається у вашому внутрішньому дзеркалі і розкриває глибини вашої інтуїції.
На видиху відпустіть всі обмеження і сумніви, які заважають вам відкрити своє серце. Відчуйте, як ваша енергія стає чистою і прозорою, відображаючи глибину ваших думок. Вдихніть і видихніть. Дозвольте своїм думкам вільно формуватися. Тепер дозвольте думкам покинути вас. Дозвольте своєму розуму відкритися до нових сценаріїв силою бачення і знання того, що ще не сталося, але ось-ось станеться. Дозвольте найглибшій частині вас, вашому «я», вести вас в інше місце через нові бачення. Дозвольте цій різниці бути вираженою через вас до зовнішнього світу, щоб знайти гармонію і радість, яких ви бажаєте. Вдихніть і видихніть. Які образи зараз приходять до вас? Можливо, ви бачите себе на новій перспективній роботі. Можливо, бачите себе в колі вірних і відданих друзів, або отримуєте допомогу та підтримку від нових, поки що незнайомих вам людей.
Можливо, бачите радісні сцени зміцнілого родинного кола або ніжні та романтичні нові стосунки. Спостерігайте за цими новими образами, як за мінливими білосніжними хмаринками в глибокому синьому осінньому небі. Спостерігайте за ними, як за світлими зірками в темно-синьому вечірньому літньому небі, зірками, які підказують вам події майбутнього, що формуються. Вдихніть і видихніть. Дедалі більше усвідомлюйте, що це місце, де ви зараз перебуваєте, має силу контролювати і спрямовувати всі проявлені і непроявлені можливості, чи то в тілі, чи то в розумі, чи то в матерії, чи то в дусі. Синя чакра, синє світло відкриває шлях до багатьох можливостей, де виникає багато думок, які впливають на ваше життя. Трансформуйте невирішені емоційні конфлікти. Дозвольте всім думкам, що обмежують вас, думкам, народженим власною невпевненістю, чи то зневірою інших, розчинитися в потужному світлі.
Вдихніть і видихніть. Дозвольте цьому синьому світлу звільнити ваш розум. Уявляйте, як перебуваєте в потоці цього синього світла, яке дарує вам мудрість і ясність. Вбирайте цю енергію, що підтримує ваше духовне зростання і дозволяє долати всі внутрішні перешкоди. Глибоко вдихніть і повністю видихніть. Повертайтеся до реальності. Дякую вам за те, що пройшли цей чарівний шлях разом зі мною. Дякую всім світлим душам, що не залишають канал без підтримки. Ваші лайки, коментарі та фінансова підтримка надзвичайно важливі, бо все, що ми запускаємо у Всесвіт, повертається до нас, примножене багатократно. Робіть добро, мої любі, і кожна краплинка повернеться до вас чистим потоком здоров'я, радості та гармонії. Бережіть себе, рідні, і до зустрічі!